Вітаю, шановні десяті класи на уроці з історії України. І ми продовжуємо розглядати Україну в роки Другої світової війни і поговоримо про окупацію Червоною армією Галичини, Волині, Північної Буковини, Хотинщини та Південної Бессарабії. Німеччина, розпочавши першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війну, намагається втягнути до агресивних дій і Радянський Союз, щоб зробити його співучасником і своїм союзником. Проте радянське керівництво відповідало, що йому потрібен час і обов'язково доведеться почати конкретні дії, однак ми вважаємо, що цей момент поки що не настав. А поспішність може зіпсувати справу і сприятиме згуртованості ворогів. У той час, як німецька армія розгромила і громила основні сили польської армії, ес ер ес ер готує свої сили, щоб долучитися до агресії. До нападу на Польщу було створено білоруський командувач Ковальов та український командувач Тимошенко фронти. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія вступила на територію Західної України та Західної Білорусі. Вже вісімнадцятого вересня польському посольству в Москві було направлено ноту уряду Радянського Союзу. З цією нотою ми можемо ознайомитись, бачити її перед собою. Тут питання, як, як радянська дипломатія пояснювала вступ ес ер ес ер у війну з Польщею, що в документі свідчить про підміну понять, чому в ньому немає пок-, покликань на тексти міжнародних документів, двосторонніх міжнародних угод, і до кого складено цей документ, які фрази в тексті свідчать, що він розрахований на радянського адресанта. Доведіть, що текст документа є пропагандистським. Пане посол, польсько-німецька війна виявилась внутрішньо неспро-, виявила внутрішню неспроможність польської держави. Протягом десяти днів воєнних операцій Польща втратила всі свої промислові райони і культурні центри. Варшава, як столиця Польщі, не існує більше. Польський уряд розправився і не проявляє ознак життя. Це значить, що польська держава та її уряд фактично перестали існувати. Тим самим, е, припинили свої дії договори, укладені між ес ер ес ер та Польщею. Віддана сама на себе і залишена без керівництва Польща перетворилась на зручне поле для всіляких випадковостей і несподіванок, які можуть створити загрозу для ес ер ес ер. Тому, будучи досі нейтральним, радянський уряд не може більше нейтрально ставитись до цих фактів. Радянський уряд не може також байдуже ставитись до того, щоб єдинокровні українці і білоруси, які проживають на території Польщі, кинуті на призволяще, залишилися беззахисними. Зважаючи на такі обставини, радянський уряд дав таке розпорядження головному командуванню Червоної армії дати наказ військам перейти кордон і взяти під свій, під свій захист життя і майно населення Західної України та Західної Білорусі.
Тобто ми бачимо ось так. Наступ збігся з від'їздом польського уряду до Румунії. Червона армія просувалася стрімко. Головною метою українського фронту було якнайшвидше оволодіти Львовом. Такої ж мети дотримувались і німецькі війська, які тринадцятого вересня підступили до міста, а на вісімнадцяте вересня оточили його з трьох боків. Польські війська чинили завзятий опір. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між німецькими і радянськими частинами через непорозуміння стався бій. Зрештою, після переговорів німецькі війська були відведені від міста, а двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Львів зайняли радянські частини. Польський гарнізон не чинив опору радянським військам. Того ж дня в Бресті, Гродно, Пінську, Перемишлі відбулися спільні паради радянських і німецьких військ на честь перемоги над Польщею. Плануючи напад на Польщу, радянське керівництво прагнуло знайти пропагандистське обґрунтовання цим акціям. Свої дії воно пояснювало пригнобленням, пригнобленим становищем українців і білорусів в Польщі та їхнім беззахисним становищем після розпаду польської держави, що ми з вами побачили в ноті польському послу. Маючи таке ідеологічне обґрунтовання, агресію проти Польщі було подано як визвольний похід Червоної армії. Під час походу Червона армія зайняла меншу територію, ніж було передбачено пактом Молотова-Ріббентропа. Для врегулювання питань кордону в Москві розпочалися переговори між Німеччиною та ес ер ес ер, які завершилися підписанням двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року договору про дружбу і кордон і двох таємних протоколів до нього. За цим договором було остаточно поділено сфери впливу між двома державами в Східній Європі і встановлено спільний радянсько-німецький кордон. Відповідно до договору, польська держава ліквідовувалась, новий кордон встановлювався по лінії Керзона, сферою впливу Радянського Союзу ставала Литва в обмін на етнічно польські землі, які входили до Німеччини. Також за договором до сфери німецького впливу потрапили полонізовані українські етнічні землі Хотинщина, Підляшшя, Посяння, Лемківщина, на яких проживало майже п'ятсот тисяч осіб українського походження. Ця обставина свідчить про те, що в своїх діях Сталін керувався не прагненням врятувати єдинокровних братів, українців і білорусів, як це було заявлено, а стратегічними інтересами, спрямованими на опанування більш вигідних рубежів для нового удару на захід. В результаті поділу Польщі до ес ер ес ер відійшло п'ятдесят одна цілих чотири десятих відсотка її території із тридцятьма сіма цілими однією сотою відсотка населення, дванадцять осіб, мільйонів осіб. На території Західної України, що офіційно війшла до складу у ер ес ер, в грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було створено шість областей – Львівську, Станіславську, Волинську, Тернопільську, Рівненську та Дрогобицьку. Радянський Союз ніколи Не визнавав також приєднання Білорусі, е, бі, перепрошую. Радянський Союз ніколи не визнавав приєднання Бессарабії до Румунії. Пакт про ненапад із Німеччиною, додатковий протокол до нього, а також початок Другої світової війни створили сприятливі умови для вирішення бессарабського питання на користь Радянського Союзу. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Молотов вручив румунському послу ноту ультимативного характеру з вимогою передати ес ер ес ер Бессарабію та Північну Буковину. Румунія змушена була погодитись, до того ж Німеччина відмовилась надавати Румунії допомогу. І двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року радянські війська Південного фронту під командуванням Жукова перейшли Дністер і встановили свій контроль над Північною Буковиною та всією Бессарабією. Слід зазначити, що Північну Буковину не було згадано в жодній домовленості між ес ер ес ер і Німеччиною. Ця територія також ніколи не входила до складу Російської імперії, на відміну від Бессарабії. Тому дії ес ер ес ер в Північній Буковині були сприйняті Німеччиною негативно. І в середині липня тисяча дев'ятсот сорокового року німецький генеральний штаб почав розробку плану Барбаросса нападу на ес ер ес ер. другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року було утворено Молдавську ер ес ер, а на території Північної Буковини та Хотинського повіту Бессарабії було утворено Чернівецьку область і передано до складу у ер ес ер. У грудні тисяча дев'ятсот сорокового року було утворено Ізмаїльську область, до якої увійшли Акерманський та Ізмаїльський райони. У листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року між Українською ер ес ер і Молдавською ер ес ер було встановлено новий кордон. Частину колишньої Молдавської автономної Радянської Республіки в складі у ер ес ер було передано Молдавській ер ес ер. В результаті від України було відчужено Придністров'я з етнічними українськими, е, етнічних українських земель. Звичайно, як тільки регіон був приєднаний, і Західний, і Буковина з Бессарабією, треба було проводити його радянізацію. Дійсно, першочерговим завданням нової влади стало формування органів влади та їх узаконення. Спочатку в містах і селах були, були ліквідовані польські органи влади та створені тимчасові комітети з місцевих комуністів і прорадянсько налаштованих діячів. Заборонялася діяльність партій, громадських рухів, формувалися робітничі і селянські дружини, які разом з оперативними групами Народного комісаріату внутрішніх справ здійснювали масові арешти. Для узаконення радянського режиму в Західній Україні під ретельним контролем нових властей були проведені вибори до народних зборів. Вибори проводились безальтернативними списками кандидатів і, по суті, були фікцією. Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народні збори прийняли декларацію про воз'єднання Західної України з Радянською Україною в складі ес ер ес ер, і в листопаді відбулися сесії Верховної Ради Ес ер ес ер та У Ер Ес Ер, що ухвалили закони про включення Західної України до складу Ес ер ес ер і воз'єднання її з Українською Ер Ес Ер. Приєднання західноукраїнських земель до Ес ер ес ер розпочала процес її радянізації, тобто перекроювання всіх сторін життя відповідно до вироблених за роки радянської влади зразків. Деякі заходи нової влади, такі як розширення мереж шкіл, поліпшення медичного обслуговування, переселення частини жителів міст у добре обладнані квартири, діставали схвальну оцінку населення. Після включення до складу У Ер Ес Ер Західної України, Північної Буковини і трьох повітів Бессарабії, населення України збільшилося до, на вісім і вісім мільйонів осіб і на середину тисяча дев'ятсот сорок першого року становило понад сорок одну цілу шість десятих мільйона осіб. Її територія розширилась до двохсот шістдесяти п'яти тисяч квадратних кілометрів. І з приєднанням, як я сказав, західноукраїнських земель до складу Ес ер ес ер розпочинається процес їх радянізації, який мав а, дві складових, два етапи. Перший етап це з тридцять дев'ятого по сороковий а, на території Західної України, Північної Буковини та Бессарабії, і потім вже після війни в сорок п'ятому — п'ятдесятому роках в цих же регіонах та на Закарпатті. Одним з найсерйозніших випробувань для населення Волині, Галичини, Буковини і Бессарабії було запровадження нових порядків. Після приєднання цих земель до У Ер Ес Ер розпочинається насильницьке насаджування норм економічного, суспільно-політичного, культурного а, життя, властивих для Радянського Союзу. Зокрема, сформовано новий адміністративно-територіальний устрій. Як я й сказав, було утворено вісім областей. На цю місцевість поширено дію було радянського законів, ліквідовано було стару систему управління, а колишніх службовців, переважно поляків, було депортовано. Створили радянські органи влади та місцеві осередки Комуністичної партії У Ер Ес Ер. Керівні посади обіймали головно виходці з Росії чи із У Ер Ес Ер, натомість діяльність будь-яких інших партій оголошували поза законом. Звичайно, треба було думати про пропагандистський, в першу чергу, мету. Тому, звичайно, в історії Радянського Союзу увійшла, увійшла ця подія як Золотий вересень, приєднання Західної України та Західної Білорусі, і, відповідно, в пропаганді також це висвітлювалося. Не оминули зміни економічного життя краю, головні економічні нововведення звелися до земельної реформи, націоналізації промисловості, торгівлі та банків. Народні збори Західної України ухвалили рішення про конфіскацію земель польських поміщиків, монастирів і державних чиновників. Конфісковані, тобто вилучені силоміць землі, передавалися в користування безземельним чи малоземельним селянам. Забирали майно також у заможних селян, а їх разом із сім'ями примусово вивозили в східні регіони Ес Ер Ес Ер. Внаслідок такої політики на кожного селянина припало по середньому по два гектари землі. Але, отримавши землю, західноукраїнське селянство стало побоюватись колективізації. Зрештою, всі підстави для цього були. Колгоспи таки почали насаджувати без належних умов та підготовки. Позаяк селяни вступали до них неохоче, влада застосовувала примусові методи, а незгодних депортовувала. Водночас були розпочати механізацію сільського господарства, почали діяти машино-тракторні станції. Впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокового років усі промислові підприємства підлягали націоналізації, тобто ставали державними без сплати будь-яких компенсацій власникам. І вже на початок тисяча дев'ятсот сорокового року націоналізовано було більше двох тисяч підприємств. Реконструювали старі промислові об'єкти, зокрема на Буковині. Місцеве населення заохочували до переїзду в східні області України для зведення новобудов та роботи на шахтах. Державними стали також банки та кооперативи. Більшовики ліквідовували приватну і кооперативну торгівлю і, як бачимо, діяли вольові, перевірені на Східній Україні командно-адміністративні методи, а не економічні важелі. Тут треба зазначити, що деякі все ж таки нововведення були схвалені населенням доволі непогано. До червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в західних областях було вирішено проблему безробіття, встановлено восьмигодинний робочий день. Основну частину безробітних поглинула реконструкція та будівництво нових підприємств. А процес радянізації мали і позитивний вплив, було збільшено кількість робочих місць, зросла чисельність медичних установ і медичне обслуговування стало безкоштовним. Щоправда, все це було кількісне зростання, а не якісне. Щоб забезпечити прихильність місцевого населення, влада українізувала також систему освіти, зокрема серед шість тисяч дев'ятсот початкових шкіл Західної України у шести тисячах навчали українську. На українську мову викладання перейшов Львівський університет, йому було присвоєно звання е, Івана Франка, ім'я Івана Франка. Однак, утверджуючи радянські цінності, більшовики нещадно руйнували вже існуючі культурні осередки, громадські центри та місцеві традиції українців. Закрилися просвіти і відбувається постійний тиск на українську греко-католицьку церкву. Не оминули цей регіон і репресії. Вже на початку радянізації не всі були задоволені як новими порядками, так і брутальними методами їхнього впровадження. Проти незгодних з новим режимом застосовували масові політичні репресії, комплекс каральних заходів. Арешти, розстріли та депортації, примусові переселення осіб були невід'ємною складовою радянізації. Депортовували людей переважно вглиб Ес Ер Ес Ер, в Сибір, Поволжя та Казахстан. Репресії розпочалися відразу після початку Другої світової війни. Згідно з наказом Народного комісара внутрішніх справ ес ер ес ер Лаврентія Берія від восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалися, де, сформовано було дев'ять груп з оперативних працівників Народного комісаріату внутрішніх справ і оперативно-політичних працівників прикордонних військ ен ка ве ес. Кожна група чисельністю від сорока до сімдесяти осіб. У розпорядженні кожної групи для виконання спецзавдань передбачали батальйони із трьохсот осіб. Завдання цих утворень в міру просування Червоної армії захоплювати стратегічні об'єкти, встановлювати зв'язки, установи зв'язку, друкарні, архіви, арештовувати польських чиновників, поміщиків, підприємців, встановлювати контроль над тюрмами і звільненню підлягали в'язні, засуджені за антипольську діяльність. Першими жертвами репресій стали польські військові, державні службовці, землевласники, осадники, власники підприємств, членів довоєнних польських організацій, таких як скаути чи Союз стрільців. Невдовзі репресії зачепили українське населення. Вглиб ес ер ес ер вивозили куркулів, а також селян, котрі відмовлялись вступати до колгоспів. Переслідували представників української інтелігенції, зокрема членів просвіти та інших українських товариств, письменників, вчителів, лікарів. У Росію вивезли лідера українського національного руху до воєнного часу Костя Левицького, головного редактора «Діла» Івана Німчука, голову українських кооперативів Карла Коберського та багатьох інших українських патріотів. Православних і греко-католицьких священників не репресовували. Спроба повести активну атеїстичну пропаганду наштовхнулась на опір населення. Суспільний світогляд тоталітаризму, побудований на комуністичній ідеології, зіштовхнувся з протилежною ідеологією, яка базувалась на релігійно-гуманістичних засадах, напрацьованих століттями. Але влада залишалася, знайшла інші способи боротьби. Конфісковувала церковні землі, закривала монастирі і семінарії, церкви обкладала великими податками. В пресі розгорнули антирелігійну кампанію. Станом на початок тисяча дев'ятсот сорок першого року із Західної України і Західної Білорусі було депортовано понад мільйон осіб, а це було десять відсотків населення краю. Усі ці заходи призвели до зростання антирадянських настроїв в Західній Україні та поповненню ОУН новими учасниками. Депортованими були селяни всіх національностей, які проживали вздовж нацистсько-радянської демаркаційної лінії. Із Східної Галичини і Західної Волині до Комської, до Комі, до, до Сибіру, до Казахстану перед війною було депортовано майже триста двадцять тисяч діячів. А у радянській зоні окупації, до речі, було репресовано в три-чотири рази більше людей, ніж в німецькій, хоча та була вдвічі більшою.
Тобто ми бачимо, пакт Молотова-Ріббентропа відкрив шлях до розв'язання Другої світової війни. Німеччина та Радянський Союз здійснили агресію проти Польщі. Скориставшись поразкою Польщі, С Р С Р загарбав собі Західну Україну, Західну Білорусь, і таким чином вже з першого дня війни українські землі стали театром бойових дій в Другій світовій війні, а українці її учасниками. На новоприєднаних землях розгорнулися заходи з радянізації, які мали забезпечити поширення тих форм життя, які вже утвердились на Наддніпрянській Україні. Як і раніше, в Наддніпрянщині нову владу встановлювали жорсткими репресивними методами, і такі заходи наштовхнулися, наштовхували, налаштовували проти радянської влади більшість населення Західної України, що поповнювали склад У Н. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, можете переглянути кінофільм «Золотий вересень», який є на Ютубі, і зробити його аналіз. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.